Дякуємо величезне! Ну чесно, я не можу просто піти з цієї сцени, тому що, блін, вас стільки багато і ви просто зносите цю стінку, за якою ми просто ховаємося. А знаєте, я хочу для вас особисто зробити маленький подаруночок. От мені зараз подарували там квіти, подарунок якийсь принесли. А я хочу вам подарувати нову пісню, яку ми написали, чесно, 2 дні тому. Блін, я боявся її виконувати. Але ви будете першими слухачами, які цю пісню просто почують. І щоб ви запам'ятали, як вона називається, я вам зараз тихенько по секрету скажу. Вона називається «Моя остання надія». Зараз трохи пострибаємо. В твоїх очах весь світ зникає, зникаю я. Твої слова на мене не впливають, то лиш вода. Стою і просто мовчу. Невже ти справді не бачиш? І як ти не розумієш? Якщо ти підеш, то зникне моя остання надія. Ти, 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 ти.
В твоїх очах себе шукаю, та не знайду. В твоїх думках себе не відчуваю, скажи чому. І знову просто мовчу. Невже ти справді не бачиш? І як ти не розумієш? Те, що для мене ти подих, моя остання надія. Ти, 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 ти моя остання. Ти, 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 ти моя остання. Невже ти не бачиш, невже підеш знов? Я з місця не зрушу, тебе я знайшов. Ти моя остання, ти, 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 ти моя остання любов. Дякуємо!